Всі інгредієнти зібрала. Тут в одному місці показати вам, що я використовую, коли випікаю різне, різне печиво, пляцки, це і рогалики, коржики, ну, все, що, все, що стосується випічки солодкої. Використовую масло, або ось таке, або використовую попілянське сімдесят два і п'ять відсотків. Мені воно подобається. Має гарний такий приємний і смак, і запах, не є як спред і не є як маргарина. Тобто мені більше як до просто масла на смак. Я буду його топити, я вам процес покажу, ви будете бачити. Думаю, може ви <laughs> всі знаєте таке звичайне пісочне печиво, яке я буду сьогодні використовувати. Можна замість масла, якщо ви його не маєте, додавати смалець. Звичайний, якщо є домашній топлений, можете і купований брати, немає різниці. У мене нема смальцю, треба буде закупити, бо хочеться зробити конкретно ще по тому рецепті, як в дитинстві коржики робили, рогалики, коржики на смальці, бо масла не пам'ятаю, в принципі, щоб колись пекли різне печиво на, на такому маслі. Переважно пекли на смальці весь час. Буду начинку використовувати таку відерку, беру повидло. У мене є домашнє повидло, але воно дуже ріденьке і переважно таке рідке повидло я додаю, коли роблю пампушки на святий вечір. Тому навіть таке повидло ріденьке я буду використовувати на цьогоріч на святий вечір. А таке густе беру, щоб робити такі коржики. Так, яйця, ось так покажу, я беру в магазині ось ці домашні, мені дуже подобаються. По-перше, в них жовток жовтенький. А коли купляю яйця і жовток такий, знаєте, світлий, я тоді, мені приходиться додати куркуму, щоб додати хоча б якогось відтінку, трішки жовтуватого у випічці. Тому е, навіть теж ловіть лайфхак, е, маєте жовтки білі, додавайте куркуму і будуть у вас жовтки гарні, такі сонячного кольору. Вони невеликі за розміром, тут у мене чотири штучки, я ще докладу. А, мені подобаються, тому беру завжди їх. Якщо їх немає, то вже тоді виходжу з того, що є на прилавках у вітрині. А цукор, само собою, що буду використовувати. Боже, як мені подобається, мені так подобаються такі баночки. Це брала в Сінсей. Зараз їх не бачу на вітринах. Далі цукор ванільний. Буду використовувати цілу пачку. І підготувала собі дві упаковки розпушувача для тіста.
Не знаю, чи мені вистачить, тут небагато є, так на ощуп пробую. Буду, можливо, додавати ще із другої пачки також. Мука буде додаватися так, і стільки, скільки ось я буду відчувати по складу, ну, просто по самому виду тіста. По тому, скільки в мене буде самої маси, і стільки я буду використовувати тісто, муки, щоб тісто не було забите, тому що пізніше будуть несмачні, будуть твердуваті рогалики. Треба нам зробити тісто прям дуже таке розсипчасте, ніжне і дуже м'ягеньке тісто. Буду добиватися такого результату. І ви також, якщо будете його пекти, то не додавайте багато муки. Давайте поступово, щоб, знаєте, так, краще трішки і додати, аніж переборщити, і тоді вже нічого не зможете зробити.
Я думаю, дівчата, вам сам процес зрозумілий буде. Ми зараз будемо об'єднувати повністю всі інгредієнти. Масло я кладу топитися, але ненадовго, тому що щоб він не вистрілив і ми не мали додаткову роботу мити мікрохвильовку. Я змішую повністю все, що я собі тут підготувала, і яйця, цукор, порошок для випікання, масло вже майже теж стопилося. Добавляю яйця. Ви можете зробити зразу і дві порції. Я ще в таке печення пісочне люблю додати майонез, але <laughs> так як вже цього разу і так у нас не, не дуже здорова їжа буде, тому я вже сюди не додавала. В кінці я ще додала вже за кадром ще трішки порошку для випікання, бо мені не вистачило. Я так по структурі тіста зрозуміла, що потрібно ще хоча б трішки додати, але ви не додавайте більше через те, що буде відчуватися цей порошок. І все, бачите, тісто вільне у нас, має получитися таке однорідне, але щоб воно не ламалося, щоб воно трималося кубки, щоб воно було м'ягеньке, можна було ним працювати. Коли будете вимішувати, ви будете відчувати, що потрібно ще додати муку, або просто навпаки, воно вже готове і можна з легкістю виробляти ваші рогалики. Воно має бути таке, як, знаєте, колись ви робили, от пластиліном бавились, і <laughs> таке м'ягеньке, що можна було виробити будь-яку фігурку, і воно трималося кубки. Тісто стараюся розтачати трішки тоньше, щоб воно не було грубе, тому що підніметься ще буквально там на пару міліметрів у висоту. Розтачала я тоненько, можливо, у три міліметри, і розробила такі пластинки. Ви форму, довжину, як хочете робіть, ви можете і більше робити, якщо не маєте терпіння бавитися з такими малесенькими рогаликами. Мені цього разу захотілося зробити такими дуже-дуже мініатюрними, такими дрібненькими і маленькими.
Зробила я такі трикутнички, повирізала і тепер викладаю повидло, яке купила в магазині. У мене це було яблучно-персикове, воно мені смачніше, ніж вишня. А вишню я ніколи не беру, бо не знаю, мені не подобається конкретно такого типу в магазині, як продають. Повидло я повикладала вже на кожен кусочок, тепер беру і закручую рогалики. Ви можете бачити, наскільки вони малесенькі. Саме головне зараз мати то ж саме терпіння, щоб їх брати і закрутити. На, бачите, відео це виглядає дуже швидко. Насправді трішки часу мені прийшлось потратити, щоб їх закрутити. Це була така одна єдина партія, перша, а їх ще було три. Три таких, але вони такі смачні, дуже-дуже ніжні, дуже такі хрустящі, малесенькі, як кажуть, на зубок вийшли і дуже-дуже добрі. Я зробила таких багато. А зараз буду перекладати у форму, застелену пергаментним папером. І такі у нас малютки получилися. Спробуйте, я надіюся, що вам сподобається, бо вони дуже-дуже ніжні, смачні, просто тануть в роті. А, так, дві партії у мене тут є, допікається ще одна і залишиться ще одна спекти. Тому бачите, який результат вийшов. Спробуйте.
Покажу, який соус я зараз буду готувати. Тут у мене обжарюються тефтельки. Я зробила такі міні-котлетки, додала повністю все, що мені подобається за смаком. Ну, так як ви робите котлети, отак ви додаєте повністю всі спеції, цибулька, чесник, все, що любите. Я проварила гриби. Тут у мене біленькі грибочки, я ще зараз їх підігріваю, бо вони зранку зварилися. Так, у мене ось вже тефтельки майже підсмажилися, буквально ще хвилинка часу. Я буду їх забирати з вогню. І коли закиплять ще в мене грибочки, бачите, які вони гарні проварені, я змінила воду, вони, бачите, чистенькі, світлі. Добавлю сюди ці тефтельки до грибочків. Далі залию все сметаною, дам одну ложку томатної пасти. За смаком ще попробую, чи треба сіль, перець, ще якусь, можливо, спецію. Ну і тоді воно так добре увариться і в мене соус буде готовий. Можна додати і до гречки, і до рису, і до а, макарону, до картоплі, до будь-чого. От що ви любите, ви її можете додати. І тим більше це йде куряче м'ясо, перемелене філе з грибочками, дуже-дуже смачно вийде. Можете спробувати, якщо так не об'єднували, то попробуйте. Можливо, вам також сподобається і будете так готувати. Я ще зробила сирники, тут у мене був кілограм сиру залишився.
Від пляцка, який я пекла на днях, вам показувала. І я сюди додала порошок для випікання, цукор, яйця і мука. Все. І робите так, як на сирники. Звичайне тісто, тільки в сирники жарені ви не додаєте розпушувач, порошок для випікання, а до таких сирників печених додаєте обов'язково. Ви можете додати соду, погасити її оцтом. Я вже цього не робила, у мене просто залишилося там в пачці небагато, може півтори чайної ложки порошку для випікання, і я сюди це все додала. Одна партія у мене вже ось допікається, зараз буду її витягувати, я вам покажу. Бачите, які вони піднялися і такі пишненькі стали, вони дуже м'ягенькі. Я зачекаю, щоб вони трішки зверху підрумянилися. Може, пудрою присиплю, буду бачити, або залишу просто так. Мої дуже люблять пити з, їсти їх і пити з молоком. Ну, такий, знаєте, смак дитинства. Дивіться, дівчата, я сюди додала ще масло, перчик, свою спецію, яку я люблю, і сметану, томатну пасту, ще одну ложку. Мішати так дуже сильно не буду, нехай воно так собі прокипить, а пізніше вона сама розійдеться, оця вся добавлення, яке я дала, масло, сметана і томатна паста. І пізніше я вам покажу, що вийшло. І що ж, сирники готові, пропеклися дуже добре, вони стали ще раз так в об'ємі, ніж я їх робила, коли витискала. І можу показати один, бачите, такі гарні, і вони дуже-дуже ніжні, прям так тануть в роті. Я вам хочу сказати, що ви теж спробували, якщо у вас є ем, сир, який залишився, використайте їх на такі сирники, подивитеся, які вони будуть добрі, які вони смачні. Не знаю, як їх можна ще описати, але вони дуже ніжні, вони ще гарячі, але я хочу так показати, бачите, свіженькі, м'ягенькі. Я зараз їх перекладу ось так, і в мене буде смакота. Напекла рогаликів з повидлом, напекла ще сирників. У мене підкисає тісто, буду робити піцу, але піцу не таку, знаєте, тонесеньку, а буду робити тісто, щоб воно було трішки, ну, може, такого самого діаметру, такої самої висоти, як ось ці сирники.
Щоб не була прям така тоненька-тоненька, хочу зробити, щоб можна, знаєте, так взяв, наївся, був ситий, щоб воно тримало. Ось таку хочу зробити піцу, тому що в мене є, в мене є ковбаска, в мене є сир, в мене є а, помідорки, може, добавлю, цибульку. Зроблю таку звичайну з того всього, що в мене є в холодильнику. І ось так. Готова у мене, готовий у мене десерт.
І нарешті приїхала посилка. Хотіла вам озвучити так вживу, але не вийшло, бо я відкрила вікно, у мене ще дороблялась підливка, включила витяжку, одним словом, в мене все гуділо, і так трішки некрасиво виглядало в кадрі сам звук, тому озвучую вже за кадром. Так, приїхала посилка, і так як я сьогодні знаходилась вдома, а хотілося вже спробувати все, що мені приїхало, попросила сина і зробила йому довіреність, і він забрав і привіз мені вже додому, можу поділитися тепер із вами. Я розкриваю перше, це є крем. Баночка така, як попередній в мене був крем, але такий, хто пам'ятає, зелений і з горошинками. Якщо відкрити, то виглядають як маленькі ікринки. Дуже-дуже теж були непогані і, хотіла <laughs> сказати, смачні. Дуже добре пропитували шкіру. Пробую на руці, як він себе поводить. Зразу таке приємне відчуття. Він дуже ніжний, м'який, має текстуру красиву, таку еластичну, і на запах також дуже-дуже гарно пахне. Друга коробка – це придбала патчі, бо в мене вже закінчувалась. І я вибрала ось ці авокадо з колагеном. Я таких ніколи не брала і мені не попадалися навіть в рекомендації. Спробую, скажу вам свій відгук про те.
Бо я хочу зараз поприбирати там всі-всі сухі гілки з кущів. Там в мене і півонія, що давним-давно відцвіла, гортензії треба теж трішки пообстригати, подивитися, позбирати, повивозити, щоб зробити тут вже чистий порядок. Сьогодні у нас знову вітер, але вже принаймні не такий, як був минулого разу, що я не могла нічого робити і так не зробила на цій половині. Я, напевно, що листя не буду оце все згрібати, тому що нехай воно собі так вже на, до весни буде, ну, лежати, щоб навіть і прогрівати землю, щоб більш тримало тепло. А навесні я буду все-все-все повністю все загрібати, забирати все і надіюся, що в мене вийде вже накрити агроволокном. І тим самим я собі зроблю е, таку частинку, щоб я не могла там траву е, постійно е, вимикувати і Щоб була така малодоглядова моя діляночка, ось ця у квітах. Бо кущі розростуться, будуть більші. А зараз таке. Зроблю те, що потрібно обстригти. Тут мені листя потрібно позагрібати. Зараз я ось так вам. Тут мені листя потрібно, листя тут потрібно позагрібати, побачите, скільки його є. Не знаю, наскільки вітер мені дасть його позагрібати, щоб він мені а, не розсипав, не розкидував по всьому подвір'ю. Ну, ось так. А там е, це все я буду залишати до весни. Мені дуже подобається, як пампасна трава буде ще випускати стріли свої, і очиток так само буде гарно ще тримати свою кольорову гаму. Ну, ось так. Такі в мене справи.
Нарешті настав той день, коли я добралася до другої половинки моїх клумб, моїх квітів, кущів. Тут багато всього і територія набагато більша. Минулого разу разом з вами робили там виноград, стригли, живий паркан, там роботи менше. Позагрібала листя, а на цій половині мені прийдеться трішки попрацювати. Тут більше є всяких рослин, квітів, кущів. Все треба обстригти, бо повідцвітали. Там навіть і півонія суха, яка давним-давно відцвіла, я її не зрізала, не знаю чого. Ну, вона просто таким кущиком зеленим росла, така як декоративно виглядала, знаєте, щоб не було пусто, тому я так думаю, що я через те і лишила. Зараз вже забираю все листя, все, що повідцвітало, гладіолуси пообстригала. Дуже багато листя, бо з цієї сторони у нас ростуть три дерева. І коли ми сад гарно розрост... коли сад гарно розростеться, почне давати багато плодів, то ці дерева будуть зрізатися. Але так як сад ще молодий, не дуже такий активний в рості, щоб давати плоди, то я не знаю, ще вони в нас будуть. Хоча б якесь яблучко біля хати, щоб було. Вони непогані, в принципі, дуже добрі, або їх потрібно обстригти. Так досить коротко, щоб вони не здичіли, треба за ними також і доглядати. А один єдиний мінус, як я кажу, це є листя, це і яблука. Вони мені просто під кожен раз під ноги попадалися, я їх <laughs> толочила, вони мене, я кажу, трішки нервували, і я буду пізніше їх теж забирати, бо нема ніякого підступу навіть стати. Треба дивитися, на що ти стаєш. <laughs> Вони гнилі, тому що і був приморозок, і впали, і одним словом, я не мала коли їх збирати.
Їх дуже багато, під листям навіть і не видно, і дуже багато листя. Листя це таке, нехай буде до наступної весни, а пізніше я просто візьму і позбираю. Хочу скласти собі план, де що буду висаджувати, пересаджувати на наступний рік. А юка в мене дуже сильно розрослася, майже кожен кущик має додаткові кущики малесенькі. Я думаю, що буду розсаджувати, бо вони, коли будуть одна при, при одній, така при купці, то негарно виглядає. А розсаджу так, щоб з-під снігу, там в зимі дуже красиво виглядає, вони такі теж вічно зелені, дуже красиво виглядають, дивлячись з-під снігу. Мені подобається, і коли випускають стрілу у вигляді квітів, таких дзвіночків, дуже-дуже гарні і має приємний запах. Подумаю, куди я все це буду розсаджувати.
Дивіться, дівчата, я викопала свою тую, смарагд. Вона в мене росла із черенка. Я посадила ось тут, на тому місці. І коли викопала, але бачите, вона повністю посохла. А викопала, і тепер дивіться, бачите, там маленькі білі корінчики. Вона, мені здається, просто м, треба було їй дати час, хоча б до наступного року вона випустила а, нові пагінці, гарні, такі молоденькі, і були б непогані. Тепер не знаю, що я маю з цим робити, чи класти назад, закопувати в землю, але на інше місце, хоча там така земля була гарна, рихла, е, добра, бо я постійно підживлювала її. А, я не знаю, що я маю тепер робити, або посаджу на інше місце.
Зараз вже прийшов той час, що можна стригти туї, робити черенки і насаджувати в землю. Так як земля вже така досить волога, не є суха, я буду робити багато черенків, вже які приймуться, ті приймуться, які не приймуться, то буду ще насаджувати. У мене в саду потрібно також і насадити, щоб було і від вітру, і щоб позакривати такі голі ділянки, де росте живий паркан. Там не так густо він розсаджений, а деякі місця є навіть ті, що взагалі не хоче прийматися. Я не знаю чого, що там така досить гарна така земля рихла і мала би прийнятися гілочки, але воно чогось не приймається, не знаю. Буду пробувати туї садити туди. Можливо, туя швидше буде заростати і рости, і буде гарний такий живий паркан із туї. Не побачила, дівчата, що сонце засвітило камеру. Потерпіть трішки, зараз воно все стане на своє місце. Я звернула увагу і переставила тоді камеру. У мене тут був один такий кущик, я не знаю, що це за кущик. Він на, ніби трава, проста така звичайна, а ніби щось і з нього виходить. Тобто квітка якась, не знаю. Я його залишила, зробила таким <laughs> обстриженим пишним. Почекаю до весни, подивлюся, що з нього вийде.
Якщо якась квітка, то буде добре, бо я не пам'ятаю, що, можливо, передивитися відео попередні, де я показувала свій сад, і подивлюся, що там у мене росло. Я, знаєте, взяла і обстригла все ж таки, попри доріжку, яка веде в сад, свій ось цей кущ, бо він мені і подобався, і водночас не подобався через те, що він такий був розвалений, вигляду взагалі не мав ніякого, а просто квіти ще були на ньому. Але я думаю, ні, краще я вже зроблю з цим всім порядок, бо все одно на днях передають навіть і сніг має падати, і знаю, що не все я маю можливість вийти зробити, навіть просто біля хати. І не знаю, я просто взяла і все це обстригла.
Так, біля доріжки я тут все поприбирала, позабирала геть все повністю, бо а, як тільки почнеться такі приморозки сильніші, воно все просто посохне, пов'яне і ну, все одно не буде мати гарного вигляду. Очіток і гладіолуси я повністю зрізала, лишила так, щоб я на наступний рік могла бачити, де вони знаходяться, бо минулого року я посадила, не посадила, а дуже-дуже низько їх зрізала і не бачила, де вони в мене є. Бачите, тут вони є в тому місці, і я тепер буду бачити, де є. Мені на наступний рік треба очіток розділити. Буду його розділяти через те, що він дуже розвалений робиться. Вже розвалюється і негарно виглядає вже на осінь. А далі, далі, далі у мене тут є бересклет. І виступила ось така гілочка, тут повністю без листочків. Буду її ось так відрізати, вже не цього року. Або почитаю, якщо осінню можна зробити, то я її відріжу і посаджу собі в інше місце. Мені так подобається його відтінок, він такий салатовий, жовтий, і вже, бачите, осінню навіть подекуди і пробиваються червоні відтінки. Дуже красиво виглядає, особливо там зелені, зелені хвойні, такі як там ялинка, туї, ну такі кущики, дуже красиво виглядає. Так, я зачистила все майже. Мені одне єдине залишилося зараз обстригти троянди, обстригти гортензії свої, не дуже коротко, так злегка. І подекуди ще помало збираю яблука, бо, чесно, вони мені на, <laughs> на нерви діють, вони гнилі і нема де стати просто. Тепер у мене вже тут майже повний порядок. Я поробила такі кубки із листя, позагрібала газон. Кубки листя зараз повивожу у сад і все. І та половинка буде чиста. Тільки, я кажу, мені треба гортензії підстригти, але подивлюся, наскільки їх треба стригти, і троянди чи потрібно стригти. Бо є е, кущі, на яких ще є бутони, бачите? Я не знаю, що з ними робити, чи їх видаляти, наскільки стригти, щоб вони не померзли.
Та й все. І тут у мене вже чистота. І тільки лишиться оцей очиток обстригти геть, і ось цей, і все. Буквально там пару хвилин я все це позабираю, щоб навесні я не робила ще ту роботу, бо появляться нові молоденькі бруньки, щоб вони не заважали. І тим більше мені треба буде їх розсаджувати, бо вони дуже великі. Буду робити їх трішки менші. Все, я зараз оце все повивожу і порядок. Я вже вдома і мене чекає сюрприз. Ось так, як красиво підкисло тісто, яке воно пухке стало. І зараз навіть аромат віддає. Я буду формувати піцу, робити сирну і робити м'ясну. І покажу вам, як виглядають, коли приготую. А я натерла ще сир, тут у мене є моцарела. Зроблю сирну піцу і зроблю одну м'ясну. Коли вже викладу одну піцу, я вам покажу, як вона виглядає. У мене вийшла така піца. Я зробила таку сирну, додала ще кукурудзу і дороблю. Буду зараз запікати в духовці сто сімдесят градусів, можливо сто вісімдесят поставлю на хвилин двадцять п'ять. І все, вона в мене пропечеться. Тісто я, дивіться, зробила трішки грубше, бо хочеться, щоб вона була така ситніша. Виглядає вже апетитно і надіюся, що на смак буде також дуже-дуже смачна. Хочу ще побалувати своїх картоплею фрі. Розумію, що не сама корисна страва, яку можна приготувати, бо дуже багато потрібно олії, але я думаю, так раз в якийсь період часу, такий великий перерив можна собі так поласувати і посмакувати. Сьогодні на вечір. І така у нас буде вечеря.
В неділю я готувала вареники і зараз подивилася, що в моїй галереї висять деяке ще відео, як я їх готую. Але сам процес не показався через те, що я думала, що я знімаю. Насправді воно в мене не знялося і мені так прикро, тому що стільки багато роботи я зробила, щоб показати вам. Ну, вже показую, як є. Тісто я робила заварне, витиснула такі просто красивезні вареники і бачите, яка смакота у нас була при неділі. Давніше в телеграмі я ділилась, що купила подушки дві, буду пробувати міняти по одній, по дві. Ще залишилося придбати дітям дві подушки. Що я хочу сказати, вони м'які, досить таки непогані, гарно і зручно на них лежиться, добре спиться, шия не болить, принаймні від таких подушок, які мають наповнення натуральне пір'я. Мені вони на даний момент подобаються. Вам вирішувати, чи придбати, я не можу так сказати, тому що це все буде індивідуально.